Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я вам хочу презентувати новий курс «Тіло в любові». Цей курс буде направлений на пропрацювання саме підсвідомих програм, які не дають нам відноситись до свого тіла так, як воно від нас чекає, відчувати своє тіло, любити своє тіло. Тому що тіло насправді це самий головний елемент для нас, для нашого життя, який насправді впливає абсолютно на все. І чим краще ми відносимося до свого тіла, чим краще ми його відчуваємо, тим ми більше можемо відчути красивих емоцій, тим більше може прийти щасливих подій в наше життя. І якщо ви хочете не і взагалі просто проживати прекрасно своє життя, мати кріпке здоров'я, мати тіло, яке вас задовільняє, яким ви пишаєтесь, яке ви любите, так і коли ви починаєте якісь важливі процеси, якісь періоди в своєму житті, можливо, якийсь бізнес, можливо, починаєте відносини, тобто йдете в щось таке, що для вас нове, то ваше відношення до тіла буде ключовим. Якщо ваше тіло буде сильним, буде налюбленим, ви його будете відчувати, ви зможете вмістити в своє тіло і великі гроші, і великі проекти, і прекрасні відносини. Ви зустрінете чоловіка, який, чи жінку, який дійсно буде вас любити, тому що вся магія заключається в тому, що коли ви любите себе, вас люблять інші люди, і ви вірите в те, що вас люблять, тому що оцей момент справжнього кохання до самого себе відкриває двері до того, щоб ви зустрічали людей, які вас поважають, які вас цінять, які вас люблять. І бонусом буде міцне здоров'я, буде прекрасний настрій, буде молода душа, тому що, приймаючи і люблячи себе, ви насправді простраюєте оцей правильний контакт між фізичним тілом і вашою душею, вашим внутрішнім світом. І саме в такій конструкції ми відчуваємо цю опору на себе, ми відчуваємо внутрішню легкість, гармонію, спокій. У нас по-іншому йде взагалі сприйняття світу. І це все залежить від того, наскільки ми відносимося правильно до свого тіла, наскільки ми його любимо, приймаємо, відчуваємо, і наскільки ми вигружаємо ті підсвідомі програми, ті блоки, які формують певні події, які роблять нас нещасливими, залежними від чогось, придирчивими до себе і так далі. І в цьому курсі Я для вас приготувала 7 практик. Кожна практика буде закривати дуже такий важливий, глибокий сегмент в нашій підсвідомості, і все це буде пов'язано з нашим тілом. Перша практика – розпаковка любові до себе. Це один із найголовніших елементів. Це любов до себе. Немає найдорожчої людини для вас у вашому житті, ніж ви самі. І ця практика допоможе вам перестати впадати в стан жертви, придиратися до себе. Ви відчуєте внутрішню опору, ви простроїте оцей мостик любові до себе між внутрішнім і зовнішнім світом. Після цієї практики ви відчуєте взагалі нове відношення до себе. Друга практика називається «Здорове тіло», і вона буде відповідати за те, щоб ви змогли дійсно дати можливість своєму тілові бути здоровим, тому що здоров'я, воно починається в нашому внутрішньому світі, наскільки ми віддаємо розуміння тому, що насправді для нас здоров'я. І після цієї практики ви зможете відчути силу, відчути енергію, відчути це здоров'я, справжнє здоров'я свого тіла, відчути кожною своєю клітинкою. Третя практика – прийняття свого тіла. Саме ця практика буде закривати програми, які відповідають за те, щоб ви перестали себе порівнювати з іншими людьми, щоб перестали вишукувати в собі недоліки, щоб взагалі відчули себе тим унікальним, єдиним у світі творінням Творця, якими ви являєтеся. І ця практика допоможе вам зробити оцю роботу з собою. Четверта практика називається прийняття краси свого тіла і своєї досконалості. Тут ми будемо пропрацьовувати програми, які підштовхують нас до того, що ми постійно якось дуже виснажливо відносимось до себе. Хтось, наприклад, себе виснажує дієтами, хтось постійно займається дуже виснажливою роботою, хтось постійно робить якісь зміни в своєму тілі, пластичні операції. Тобто, якщо у людини є якісь дуже великі вимоги до себе, де ви себе виснажуєте, де ви себе постійно переробляєте, тобто ви не просто недоліки, а ви вишукуєте в собі, а ви взагалі не задоволені своїм тілом, своїми формами, То людина, яка постійно себе вдосконалює, виснажує, вона нібито не вірить в те, що чому вона не вірить в те, що вона красива. І вона як собі це пояснює? Я зроблю оце, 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 і тоді я сподобаюся своєму партнерові. А насправді, і ви це робите для того, щоб не відчувати провину і сором за дії вашого батька. Тобто ви бачили, що ваша мама була недостатньо хороша для свого чоловіка. І ви несвідомо взяли оцю модель поведінки, і ви несвідомо постійно себе виснажуєте, вдосконалюєте, щоб сподобатись своєму партнерові. Це дуже глибока така програма, і якщо її не пропрацювати, то людина постійно буде цим займатися. А зробивши цю роботу, ви замітите, що ви зможете себе просто прийняти, ви відчуєте оцю внутрішню гармонію, цей внутрішній спокій, і вас почне задовільняти ваше тіло абсолютно з любими формами. Ви просто зможете це коригувати, але ви будете це робити невиснажливо, тому що насправді вами двигає саме оця програма. Слідуюча практика, яка називається «Аромат мого тіла». Ця практика направлена буде на те, щоб відкоригувати ваше сприйняття ароматів. Якщо ви часто придираєтесь до себе і відчуваєте, що ваше тіло якось неправильно пахне, ви цього соромитеся, чи хвилюєтесь, чи ви постійно відчуваєте запахи інших людей, і вони вам не подобаються. Тобто, якщо ви стикаєтеся з тим, що ваше тіло має якийсь неприємний запах, або інші люди для вас неприємно пахнуть, це також підсвідома програма того, що вас не задовільняє, вам неприємний аромат вашої мами. І пропрацювавши цю програму, ви замітите, як сильно зміниться ваше сприйняття ароматів, наскільки ви почнете красиво пахнути, наскільки інші люди почнуть для вас, ну, або не підводитимуться такі люди, які вам би неприємно пахли. Ви зовсім по-іншому почнете проживати все, що пов'язано з ароматами. І якщо у вас навіть немає такого симптома, то цю практику я раджу вам також пройти, тому що вона відкриє вам особливу, особливу таку внутрішню проявленість, коли ми приймаємо свою маму, коли ми приймаємо її аромат, коли ми приймаємо її тіло. Це формує в нас такі красиві нейронні зв'язки, що ми починаємо приймати все в своєму житті. Ми починаємо ставати привабливими, красивими, солодкими і смачними для всього. Для грошей, для кохання, для партнерів, для друзів, для ідей, для можливостей. Тобто ми починаємо це все притягувати і притягувати саме найкраще. Саме через аромати ми дуже красиво взаємодіємо зі світом. І саме це нам формує наше відношення до мами. Така чудова буде практика, яка неймовірно формує Дуже красиві нейронні зв'язки по привабливості, по тому, щоб дуже красиво і легко притягувати все в своє життя і притягувати найкраще. Слідуюча практика називається «Ідеальне тіло, стрункість і молодість». В цій практиці ми з вами попрацюємо з тим, особливо кому важливо провести роботу з зайвою вагою, зайвим жиром, зайвою водою, яку утримує ваш організм. Насправді за всім цим також стоять ваші підсвідомі програми, і це обслуговує вашу реальність, тому що для когось зайва вага це являється як захистом, для когось це безпека, для когось це спосіб привернути увагу. І не пропрацювавши ці елементи, люди дуже, дуже сильно на цьому, ну, не можуть зрушити з місця ці процеси. І в цій практиці ви зрозумієте, що насправді стоїть за вашою зайвою вагою, за певними формами, за тим, що ви утримуєте жир, за тим, що ви утримуєте воду в своєму організмі. Тобто кожен елемент матиме своє пояснення, і це також дуже прекрасна практика, яка допоможе вам пропрацювати ті програми, які не дозволяють вам змінити, ну, зрушити з місця саме ці процеси. Ви можете дуже швидко почати худнути, але можуть і не почати люди худнути, тому що зайва вага може не тільки в цих програмах критися, але робота в цій практиці зробиться дуже велика, і ви можете прям дуже глибоко зануритися і прибрати ті підсвідомі програми, які формують саме це. Слідуюча практика – це відпускаємо залежності і вчимося вибирати для себе і для свого тіла все найкраще. Залежності – це також програми, це також певна заслонка, яка вас від чогось береже, яка вам щось заміщає. І в цій практиці ви зможете пропрацювати певні свої залежності, певні свої шкідливі привички, які вам мішають жити. І це ви зробите легко, комфортно, тому що всі ці практики направлені на те, щоб ви просто зрозуміли, усвідомили першу причину, вплинули на неї, змінили це, і потім реальність ваша починає змінюватись, тому що вам не треба проживати ці больові, болючі, неприємні моменти. Вони у вас тільки тому, щоб ви це усвідомили і зрозуміли, що насправді вони вам обігрують, що вони вам підказують. І коли ви це усвідомлюєте, робите, психіка перестає вас якби створювати для вас таку реальність, де ви будете проживати такі моменти. І в цих практиках ми дуже легко змінюємо всі ці глибокі підсвідомі програми. Тому в цю практику ви можете брати і шкідливі звички, і різні залежності, і куріння, і алкоголь, і також можете сюди взяти ваші сексуальні залежності. Хтось знаходиться в певних залежностях, ну, пов'язано з партнером. Це також можна відслідкувати, буде вам дана рекомендація, як підготуватись до практики, і ви можете піти дуже глибоко попрацювати і закрити такі великі серйозні програми, цілі сценарії, які не дають нам приймати і відчувати наше тіло таким, яким воно є. Тому що коли ви пропрацюєте оці 7 глибоких сценаріїв, ви зможете по-іншому з кожної практики ви вийдете з іншим розумінням себе, з іншим прийняттям себе, з іншим відношенням до свого тіла. Ваше життя зміниться на до і після. І ви побачите, як це сильно впливає на всі інші сфери вашого життя. Отже, бажаю вам добре з цим попрацювати. Курс буде знаходитися в закритій групі в Telegram, і доступ до цих уроків у вас залишиться назавжди. Отже, переходьте за посиланням і чекаю вас на курсі.